Так, всім привіт! Ну, бачите, вчора вечором у нас з Яриком така невеличка аварія сталася. Думаємо, поїдемо позберемо, поки так сонце зайшло, тюки по полях трохи. Забрали і горохову солому, поїхав, правда, одноосним прицепом, думав, що її так менше буде там. Бо не бачив, як тюкопрес тюкував. Але вийшло, вийшло так чимало. То й добре, вона така гарна, пашиста, то, то будемо бачити. Ну, бички вирішать, куди її, чи на підстіл, чи переберуть, що до чого. Отакий прицепчик не зв'язували, не щеплювали, не взяв з собою ні стяжки, ні віровки, нічого. Тут близько, то, то так привезли його. То віз і прицеп так і ночували тут, а трактора забрали додому, поїхали. То ми так прошвирнулись бистренько. Ярик під'їжджав, я бистро позакидав їх. І тут такий віз нагружений. Ця солома ячня, ячміна, то вона така гарна і з метлицею, то, то тоді побачимо. Ну, було б добре, щоб її кидати під ноги, наприклад, якщо бички не будуть ще прив'язані, а там бички що повибирають собі, а що під ногами на підстіл останеться, то вже так потроху збираємо. І зараз там ще є натюковано поїхати забрати, і трохи привозимо. І отут нашу кошару помалу заповнюємо. Отак сюди заїжджаю, прицепом вчора також привозив ще перед гороховою, то прицепа перекинув, тоді їх позложував. Та й нормально тюки всі цілі. А бички поки що, бо там та розсипалась, то вони сьогодні так до обіду трошки побудуть, можливо, раніше відкриємо, закриті. Так вони мешкають.
Щоб не робили шкоди.
Тут, знаєте, якби трошки ще мух менше, хоча, хоча ще тримає Biofly, але побачив, що вже якби Biofly не так, як раніше, вже він трошки слабше. Чи можливо, що попередні бики, які я обробляв, то вони в хліві стоять, а ці трохи під дощом походили і все. То так трохи є мухи появляються. Але зараз ще, який там другий день сонце присмалює, чи третій, то так ще хлів не прогрівся, ще стіни холодні, то їм тут гарно, прохладно. Їм багато не треба, є, треба їм сіно, комбікорм і вода. І сухо полежать. Було б добре, щоб ще й мух, звичайно, не було б. Отакі біці. Зараз йдемо, будемо розгружати вже тюки, поки так сонце не дуже пригріває. І на рахунок гороху вже я зробив такий підрахунок, тому що ми перший раз його посіяли, цікаво, скільки затратили, скільки намолотили. Горох переважив, висушений вже, то якби виходить з п'ятдесят соток намолотили ми тонна сто. Там трошки навіть більше, того що знизу збирали такі вже зіллям, то я його навіть не рахую. Можливо, навіть навіть сто кілограм цих зілля відб'ється. Хоча воно також піде в корм. Хай тона із п'ятдесят соток. То це виходить, а по затратах ми зробили сім тисяч гривень, щоб, щоб ці повністю пів гектара нам засіяти і привезти їх вже якби у хлів. То це я порахував осінь оранка, весною дисковка, сівба, насіння по п'ятнадцять брали, обробіток гороху, насіння самого від шкідників і хвороб, і ґрунтовий гербіцид, комбайн.
Так, здається, нічого не пропустив. То це виходить сім тисяч гривень. Ну, накидав там нормально, то що, наприклад, оранка, дисковка, ще амортизація, це не просто, що хтось приїхав, зробив і поїхав, то що тракторці куплені. Якось так, то, в принципі, я вважаю, що непогано, то що, наприклад, виходить горох у два рази дорожче, навіть трошки більше, як пшениця, то у нас горох дав по двадцять. То, наприклад, щоб виростити там пшеницю, щоб дала по сорок, то це треба, щоб краща земля була б. Або там, де в нас помідори на, на лузі, там виходить, або після картоплі, все одно треба, щоб трошки краще, то що не завжди, не завжди сипне сорок. Отут бачите, який вон пісочок. Хоча пару днів назад йшов дощ, сонце блиснуло і все. У нас дощ, дощі то проходять, але швидко вивітрується земля. То поки що якби, якби все нормально, будемо сіяти, але ще цікаво, як будуть, будуть бички на йому рости. Це якби і сівозміна така непогана, щоб поперебивати трохи наші зернові таким горохом. То, в принципі, задоволені. Ну, а солому вже не рахую, це якби робота додавалась з однієї сторони, з другої сторони корм додався, то вже таке, така невеличка премія, щоб попрацювати. Зараз буду під'їжджати, попробую прицепа перекинути, а там тоді позложу їм тюки. Сьогодні хлопці хотіли з нами поїхати, тут, тут близько купатися можна, але там трохи глибоко такі, ну, глибокий називаємо. Не глибоко, але для дітей то так от собі. Так, сунь палець, як, як в тому приколі. Да, зараз почекай.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля підвозить прицеп із тюками, будемо вже складати. Отак Коля заїхав. А ти хочеш їх висипати, а потім складати.
Так, зараз нормально вроді би.
Коля їздив з Ярославом, то вже мені легше, вже я вдома можу свою роботу поробити. Ярослав під'їжджає помаленьку, Коля погрузив.
Полежать може, полежать.
Полежать, <laughs> каже Коля, полежать.
Одійдемо сюди.
А, виходжу.
Ну от і все, зараз будемо зложувати. Отакі тюки повиходили, такі легкі вони. Ну, вроді і набиті. І отак. Будемо приступати. Тут на вулиці непогано зложувати, бо навішка зараз тут така трохи задуха. А тут трохи повітря гуляє. Зараз рукавиці в тракторі є. Іди принеси рукавички, да. Будемо приступати вже удвох ми.
Так, <laughs> Коля.
Пересадіть.
<laughs> То ж незручно.
Там є двері.
Я бачу, що наступить то таке легке. І низом не можна. Може поламати. Давай я тобі буду подавати, а ти будеш вже розкладати.
Які пару штук подавай.
Оці горохові. Вони такі легкі, бо суха солома.
Хоч трохи вітер тут ходить, да? На вишках зараз.
Вітер ходить, то тут набагато легше, ніж на вишках. На вишках там жарко,
Парилочка.
як парилка, да.
Зараз почекай, я.
Чи може ще один низ тако, ні?
На, на низ я всю не хочу, спершу, да.
А, ти хоч солому на низ.
Да. Бо вони, може, будуть їсти, то щоб не загнила.
Бички вранці Коля відкрив, щоб вітер ходив. Ну, самі двері.
Ну да.
А так ми їх не відкриваємо, щоб нам не мішали тут. Зараз почнуть ходити, будемо нагонити. Заглядати, що ми тут робимо.
То вони не крепко так і на вулицю і хочуть. Буває, що ми їдемо з поля, то вони в хліві, немає їх на території.
Вже кучка більше є. Ну все, гороху розгрузили. Зараз буду під'їжджати, ячміну ще розгрузимо, бо якось чим далі, тим сильніше так сонце припікає. То ми потім зробимо такий перерив до вечора, а під вечір знову десь зробимо такі висування, чи як його правильно сказати. Поїдемо ще привеземо. Поїхали помаленьку. Зараз Леся заховається там ззаді і буде казати, що я тобі показувала, що неправильно їде. Так, ще не бачу Лесі. <laughs> О, є. Проїжджаємо. Ого, не дуже. Трохи теряю хватку зараз, блін. Я, я бачу, що ти махаєш, що тут можна, але виходить, поки зараз такого його ще трошки. О. Все, молодець, хорош. Зараз буду перекидати.
А як перекидати?
Я руками буду перекидати.
Я буду зверху подавати тобі.
Ну так, зараз буду спихати, вони будуть падати. Не перекидаю віз. Набагато більше лазить, як на прицеп. Але треба. Так і непогано, перший раз попробував перекинути. І добре собі тут тоді, тут їх порядковий помаленьку. Це ячміна кусається так. Зараз розгрузимо, підемо покупаємося до річки.
Та я буду підкидати.
О!
Я буду їх просто скочувати.
Треба наверх.
Ну. Хай падають.
Да, давай.
Так. А просто.
Солому вже розгрузили. Зараз відкриємо бички. Вода в їх є, їсти є, хай гуляють. А жара трохи спаде, ближче до вечора поїдемо ще сіно заберемо в тюках, також його сюди згрузимо. Щось вони не дуже так і хочуть на вулицю.
Банда.
Банда, що то жарко, в хліві прохладно, то й не хочуть. Красунчик, виходь.
О.
І зразу до воза.
Воза до тирси.
До воза й до тирси. Все ж треба обдивитися, що там є на возу. Все, отганяю їх. Циган, іди.
Не вгадала, то не сильно.
То не циган. Сімпсон.
О, бачиш що.
<laughs> Вже ми їх не впізнаємо, де хто є.
Будемо топтати трохи.
Коля каже, чи топтать, ну трохи потопчи, щоб більше вмістилось. Зараз ми приїхали на поле, де в нас сіно стюковане. По дорозі заїхали ще, забрали дванадцять тюків соломи, а сіна в нас натюковано сто сімдесят. На цьому полі, ще на одній ділянці великій. Ну, сьогодні плануємо все його перевозити. Коля, під'їжджать? Чи ще ні?
Під'їжджай зразу грузи.
Під'їжджать, каже, і зразу грузить. Возить його будемо до бичків. Вже ми там на низ наложили соломи в тюках. Ну, а далі вже будемо зимою розбиратися, і солома, і сіно все разом. Аби воно було, а там вже буде Коля сортувати, що тобі треба.
Цього року ми взагалі багато хочемо до чого готові.
Чи сіно брати, чи солому, все воно там близько біля хліва.
Що, поїхали?
Поїхали, якщо сьогодні впораємося. Плануємо два рази. А я думаю, може і три.
Два, не більше.
Два.
З одного поля вже загрузили, така гурка невеличка вийшла. Тут менше соток, тут було десь біля п'ятдесяти тюків чи що, там більше ста, то поїдемо добавимо, щоб на другий раз нам вмістилось, бо прицеп зараз зайнятий, батьки зерно своє молотять. А тут отакий возик вийшов. Знаєте, цього року у нас взяла така якась заздренність, там все і багато, і побільше беремо, і беремо. А ще так, ще знаєте, що, ну, все думаємо, не знаємо, ще ж нас не було чотирнадцять бичків, і лютий п'ятнадцять, і свинка, і друга свинка, то назбирали вже, то думаємо, що, що вистачило б. Але якщо так бачу, рівнять по тому році, коли у нас було чотири, як ми заготовляли так приблизно, то я думаю, що вистачить. А якщо лишнє, то нічого страшного. Зимою вивозити на мусор не будемо, не скажемо, що багато заготовили, все, дарма трудились. Беремо, люди віддають, то велике дякуємо і забираємо. Все, поїхали далі. Вже хмарки трохи появляються так, так добре, то смалить, на завтра передають тридцять, можливо шість. А на сонечку, а ще вітер пропаде, де буде сорок шість. Будемо як мулати ходити. Отак трохи вже їх перев'язую гарніше. А там було пару, пару порваних тюків, бо така солома дуже сира. То поки їх грузив, то порозривались. І отут отак виглядає воно ззаді. Взяв з собою стяжку. Хлоп, хлоп, вверх перев'язав. І тоді ще тако два. І тоді радом і стяжку затягнемо. І поїхали, і розгрузили, і все добре. Гарно так говорить. Непогано виходить. Але треба їхати далі грузити. Тут зараз друге поле недалеко, то я прив'язувати не буду, так просто помаленьку буду їхати. О.
Під'їжджаємо ми вже на друге поле. Тюків тут багато, поле довге.
Коля, смачне яблуко? Смачне? Добре, що я поклала туди пару штук, а на полі воно ще смачніше, ніж удома.
Немає часу, треба по дорозі їсти.
Немає часу по дорозі їсти. Поле довге, тюків багато. Сіно тут гарне.
Ну так, непогано.
Сіно гарне, то й тюків багато. Так густо вони. А на слідуючий раз, Коля, ми заберемо їх всі зараз.
Ну так.
Думаєш? Я бачу, така довжина тут, <laughs> що не знаю.
Все пучком.
Це буде пучком. Що, їдемо помаленьку?
Так, ну почекай, заведу. Ці два кину.
А трохи ще порозкладаєш?
Ні, спершу кидай. Ну вже першого воза загрузили. Так старали, щоб на перший рейс нам більше, на, на другий вже щоб було б менше. Щоб так було б спокійніше їхати ближче до вечора. Бо такі ззаді то нічого так нормально зложилось. А попереду трактора вже то такий хаос по тюках вийшов. Що ліво, що право, що куди. Але нічого, так бачу, коли під'їжджає, то якби ходором не ходить, це нормально. Не роз... Не роз'єднується поки що. Тут стяжкою стяг, тоді по дорозі ще раз підтягну і будемо їхати. Зараз попробую. Я трохи високовато, звичайно. Ну нічого. Я тоді ввечері по відео гляну, як вона їхала. Добре, Лесь? Леся каже, добре. Газу, значить.
Коля їде помаленьку, щоб дав Бог нам довести її цілою, щоб не розсипалась.
О, беріть, пробуйте, що будете зимою їсти. Нічого, будуть їсти. Вже приїхали, поставив так вже збоку, всередину не, не заїжджав. Тут таку перемичку поставив, бо ж їм треба себечка, вони зразу рогами і давай боротися. А це кинув попробувати, як будуть їсти, бо там такі, ну, така сама місцевість болотниста, є такі ділянки, що не дуже худоба їсть. Але цей чоловік, що віддавав, казав, що кожного року косив, то ну, гарно їдять. У його є і корова, і кінь. І в холодку красунчик лежить і так дихає важко, швидко, що то така задуха.
Аж повітря гаряче.
Ну воно ж, часом мотоциклом їдеш, то таке скач... вскакуєш такі місця, якісь є, як у піч. Все таке. А бички особі. Щось нашого лисого із ока трошки сльозиться, треба буде мазі якоїсь купити, чи каплі, муть мазі.
Десь на днях не було, як ми ж були.
Ну.
Що сьогодні побачили.
Все одно, що зараз мухи так сідають, та вони таку шкоду роблять. Тут ми вчора і соломи ще привезли, вже трохи побільшало у нас ще такі запаси. А зараз з сіном, можливо, ці трохи на низ покидаю, тоді сіно. А тоді зверху будемо думати, як його привіршити і завіршити.
Це з Кричильська тюкопрес тюкував.
Ну, це трохи, це другий тюкопрес, то тюки такі, ну, по довжині ніхто знає, але так, так то вищі якісь виходять.
Трошки.
О, хорошо. Я кондиціонер запрацював, йдемо, будемо розв'язувати. Бичкам уже горох я почав водити у, у такий корм, коли замішую, то починаю з п'ять відсотків, це вже два дні їм даю, то бачу нормально. Ще, можливо, тиждень, який подаю, а тоді попробую, щоб було б десять відсотків гороху і десять соняшникової макухи. А остальне зернові, там, які є вже. Отакі трохи, що вже шпарко їхав так швидко, трохи вже й порозкрачувалося. Але нічого.
І казали, що ми ж такого не будемо робити. Великого.
Я то зазвичай кажу, що, ну, якби дурак той, хто наступає двічі на ті самі граблі, а не коли один раз щось не вийшло. Але це, цей раз майже ми наступили, але не зовсім.
Чого так важко їхала вона?
Ну, а зараз вилізу скину.
Діти купаються. Аж собі захотілося.
<laughs> Коля вже на все раз.
Тако треба, тако треба розвертати, бо там задниця грязна.
Коля каже, що ззаду шорти грязнику, вже на все раз. Нічого, зараз ми трохи себе приведемо в порядок.
Так, розгрузили нам вже все.
Розгрузили. Ну, ще буде одна така, ну, така вже не буде, ще вже буде трошки менша, а потім зробимо перерив на який день, де будемо з соломою.
Буде менше. На перерив робимо на дванадцяте. дванадцятого у нас у Лесі день народження.
Перерив у нас на дванадцятий, як каже Коля.
То з тебе поляна, а з мене. А з мене що?
А що з тебе?
Дарунок?
Подарунок.
Да.
Ну, щось приготуємо, відпочинемо один день, а потім будемо солому, ще нам там люди віддають. Будемо тюкувати чи та? Тюкувати.
Тюкувати, все тюкувати.
Ну, там нам предлагали ще й у копнителях, то ми щось так,
Ні, копнителях не потягнемо.
ну, щоб возити там буде так, ще буде важче.
Але вже так чимало я бачу, да?
Ну, вже трошки більше є.
Не трошки, а цього року. Ні, добре. Добре, що є запас буде, та і все.
Да, щоб нам так поратися і щоб не оглядатися, як колись казали.
Я колись не оглядатися, да.
Да, щоб нам і було і, і сухо, і їсти. А то зараз не заготовимо, то коли вже заготовимо? Ще в нас є вдома і свиня з поросятком, теж треба соломи. Ще й лютик в нас є, теж треба, <laughs> ну, розтрати на його.
Всім треба потрошку.
І сіно. Да.
Так гарно в холодочку постоять, вже
Тут у нас трошки холодочок, бички то були під цією грушею, пішли вже в другу сторону. Там якраз корови теж прийшли під грушу.
То нічого собі, стоять разом, де і все.
Стоять, да, стоять разом, і великі, і маленькі.
Зараз воду набираємо, що зразу під'єднали.
Ну, вода набереться, щоб вже нам тут трошки впорать. Треба граблі взяти, щоб у хлів позагрібати. А то в нас тут ще і граблів нема. Якось самі возимо, возимо і ще й граблі не привезли.
Ну. І забираємо назад до хати.
Да, ну на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Всім до побачення!
Все, щасливо!